По наявності ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, показати ловольчика. Будь ласка, ось ловол п'ятсот четвертий, бешечка із планшетиком, із примусовою гідравликою, повна герметизація кабіни, понижена, повишена, ходозменшувач. Е, ні, в нас скаутів не буде, в нас е, є оріони. Ну, в даний час, на жаль, їх немає по наявності. Скоро очікуємо, будуть оріончики. п'ятдесяточки. десять п'ятдесят чотири, ну, соль. десять п'ятдесят чотири, ну, соль, вместо десять п'ятдесят чотири солі сто п'ять. Так, і отакі от, повторюю, що отримали ловольчики триста п'ятдесят чотири.